Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Відбуваються великі чистки в Міноборони України. Сьогодні міністр оборони Рустем Умєров повідомив про те, що відправив у відставку трьох своїх заступників, а також держсекретаря відомства. Процитую, я підписав подання до ка ем у, ну в сенсі до Кабінету міністрів України, про звільнення заступників міністра оборони Станіслава Гайдера, він переходить на посаду керівника Офісу міністра, Олександра Сергія, Юрія Джигіра і Людмили Дараган, ну це саме державний секретар. Про нові призначення, включаючи заступників міністра, повідомим, повідомлю окремо, але також Рустем Умєров додав, що кадрові зміни проводяться тому, що всі процеси мають бути чіткими та контрольованими. І от те, на чому, власне, я б хотів зробити окремий акцент, Рустем Умєров написав, що будь-які зовнішні чи внутрішні спроби вплинути на них неприпустимі. Про це і не тільки поговоримо з нашою наступною експерткою. З нами на зв'язку Олена Трегуб, виконавча директорка громадської організації «Незалежна антикорупційна комісія». Пані Олено, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Знаєте, хочу почати дійсно от з такого, може, трошечки загадкового повідомлення від міністра оборони, який написав, що от а, призначення заступників міністра і що всі процеси мають бути чіткими, але не має ніхто впливати, я перефразовую, ззовні чи зсередини на ці процеси. Давайте почнемо ззовні. Чи ви розумієте, про що говорить міністр оборони України?
Абсолютно не розумію. І більше того, е, наскільки я бачу, ті звільнені члени команди його теж не розуміють. Е, тому що, е, очевидно, не відбувалася його комунікація по відношенню до них навіть, де би він озвучив, е, які є претензії у нього до них, чому їх звільняють. Ну, а коли він говорить про якісь зовнішні впливи, то це взагалі, ну, дивно. Ну, так воно виглядає, ніби, скажімо, він звинувачує їх у чому, що вони під впливом Росії знаходяться, що це російські агенти, чи, ну, тобто дуже все не, незрозуміло, непрозоро, не демократично. Звичайно, йде війна, і ми не, не все можемо знати, але для мене це просто виглядає як, ну, звільнення людей, які не з ближнього кола міністра, скажімо так, для того, щоб врятувати якось створити репутацію, створити враження певного перезавантаження Міноборони, адже вже з кінця серпня, з вересня місяця, як ми бачимо, воно Міноборони перебуває під шквалом такої публічної критики.
Ну, дійсно, ми пам'ятаємо, є м, такий відомий матеріал, опублікований, до речі, нашими колегами з «Української правди», щодо того, що от Міністерство оборони перетворилося на Міністерство хаосу. Ви знаєте, я трошки по-іншому прочитав оцю репліку, ну, от цей допис міністра Умєрова про зовнішні способи вплинути на от процеси, які відбуваються в Міноборони. Мені здалося, що, можливо, він а, пише про, не знаю, якісь побажання наших західних партнерів, чи то американських, чи то європейських. Е, чи ми знаємо щось про те, що, от, скажімо, в США чи в Європейському Союзі м, думають, чи хотіли б, щоб змінювалося в Міноборони? Що відомо вам?
Мені відомо, що в США не висловлюють думок з цього приводу на даному питанні. Чому? По-перше, в США тривають вибори. Це для них набагато важливіше, їм зараз не до нас. Все, що їх цікавить, це війна зараз, і вони менше стали зараз звертати увагу там на реформи, на наші такі внутрішні питання. Тому я теж ми мали зустрічі з різними, наприклад, їхніми посадовцями, в тому числі з Ентоні Блінкеном, який тут нещодавно приїздив. Звичайно, вони таким не займаються. Це питання нашого уряду, президента. Тобто питання в тому, що Міноборони почало втрачати дуже сильно легітимність після того, як кредит довіри, який був даний новому міністру, почав вичерпуватися. І зверніть увагу, що от ця відбулася така і критика, ви сказали, про Міністерство хаосу, і от, наприклад, наша організація більш таки писала нейтральні оцінки. Ми говорили, що, дивіться, принаймні немає корупційних скандалів на рівні міністра, але дійсно не побудована там внутрішня комунікація. А от ви помітили, чи сам міністр прозвітував якось про свої успіхи, чи він, можливо, сказав, який його план діяльності чіткий, з чіткими показниками ефективності на наступний рік? Також не відбулося.
Ну, було тільки велике інтерв'ю він дав нашій колезі Соні Кошкіній з ел бе ю ей. Ну, він там трохи про це говорить, звичайно, не з цифрами, але, ну, якісь такі загальні положення ми почули. Коли ви говорите про те, що кредит довіри от за нового міністра оборони, тобто за Рустема Умєрова, нагадаю, що змінив він дійсно Олексія Резнікова на цій посаді, що цей кредит, кредит довіри почав вичерпуватися. А чому? Про що саме йдеться?
Ну, йдеться про те, що, е, дивіться, очікувалося, що він як е, новий міністр е, зайде з чітким планом, е, зайде зі своєю командою і почне реалізовувати цей план. Е, натомість, ну, дивіться, що ми бачимо по команді. Він привів нових людей, зараз е, більшої половини е, з цих людей немає. Чому так трапилось, нікому нічого не пояснюю. Чому Наталія Калмикова працювала по своєму напрямку досить ефективно? Чи, чи бажала вона переведення на посаду Мінветеранів? Я не впевнена в цьому. Чому нам не пояснили, чому її посаду зараз в Міноборони ліквідували, так? Потім інші люди, які там зникали. Потім, дивіться, інша ситуація – це е, агенції. От ви згадали інтерв'ю Соні Кошкіній, там е, міністр Умеров говорить, що його план полягає в тому, що він хоче об'єднувати дві агенції – АОЗ і ДОТ. А от е, уже на наступний день, там через кілька днів, вірніше, він уже ось публікує на Фейсбуці, що він уже не буде об'єднувати і буде створювати окремо дві наглядові ради. Тобто, ну що це говорить? Що плану нема, що є певна от така хаотичність, е, ситуативність рухів, і е, це трошки насторожує, тому що е, це питання викликає, чи, чи є компетентність, і так само насторожує, а чому він а, не підписує ніяк наказ про вибори е, антикорупційної ради, чому ми от чекаємо, щоб подаватися на це е, голосування, щоб туди знов зайти і контролювати Міноборони, але затримка триває там чотири місяці. Теж е, питання без відповіді. Ну тому, та, оце всі питання, вони якось і підривають довіру, хоча, звісно, я зазначаю і ще раз кажу, це позитивно, що була боротьба з корупцією і що сам він, а, принаймні, не, не був замішаний в корупційному скандалі жодного разу протягом цього року.
Сто відсотків пам'ятаємо яйця по сімнадцять, пам'ятаємо скандали з куртками, пам'ятаємо, ну, коротше, коли йдеться про постачання в українське військо, то було достатньо розслідувань на цю тему. З того, що сьогодні сам пан Умєров, так, міністр оборони, написав, тобто оголосив в своєму дописі про Агентство оборонних закупівель, зазначено так, також продовжуємо реформування Агентства оборонних закупівель і державного оператора тилу, наближаючи ці процеси до стандартів НАТО. Що нам відомо про стандарти НАТО? Можливо, тут треба також щось прочитати, якийсь натяк, який нам надсилає міністр Умєров.
Це натяк стосується наглядових рад. Я вам хочу нагадати слухачам, що була велика зустріч міністра Умерова і Андрія Єрмака і інших заступників міністра Умерова в кінці літа з громадянським суспільством. Я була в тому числі там присутня. Там підняли питання, а чому досі нема наглядових рад? В оборонному огляді НАТО сказано, що ці дві агенції мають мати наглядові ради. Але йде дуже сильна затримка, так само, як і по тій же антикорупційній раді. І тоді міністр Умеров на тій зустрічі, яка була в серпні місяці, сказав нам, що через два місяці ці наглядові ради будуть створені. А після цього він дав інтерв'ю Соні Кошкіній, де він сказав, що вже ніяких наглядових рад не буде і агенції зливаються в одну. А після цього, як ви кажете, він знов написав на Фейсбуці, що наглядові <laughs> ради будуть. Ну, тобто, е, е,
Ну, він не написав про наглядові ради, він написав про стандарти НАТО. Ну, от тут, якщо так його цитувати прямо.
ну, ми, ми сподіваємося, що він має на увазі наглядові ради, і ми цього чекаємо, тому що він це обіцяв громадянському суспільству, і е, ми повинні впевнитися, що оці дві нові агенції мають незалежних директорів, які не підлягають тиску жодних посередників, жодних політиків, жодних посадовців з Міноборони, які хочуть їх змістити з цих посад за те, що вони недоотримали якісь прибутки. Ці люди мають бути захищені цими наглядовими радами, і також ці наглядові ради мають контролювати цих людей і перевіряти їхню теж доброчесність.
Тут, знаєте, ще окрема тема, таким приводом до спекуляцій, в тому числі і в медіа, стала ситуація навколо Кирила Буданова, очільника головного управління розвідки. Звичайно, ГУР підпорядковується Міноборони. Все почалося з того, що міністр Умєров звільнив двох заступників Кирила Буданова, так, Віктора Зайцева, Ігоря Остапенка, нібито не повідомляючи самому пану Буданову. Сьогодні ж, от у тому повідомленні, яке зранку було опубліковано, йдеться про те, що спецтехноекспорт переходить від ГУР до Міноборони. Знову ж коментар від міністра: поставив завдання довести до кінця процес очищення системи закупівель у тісній співпраці з правоохоронними та антикорупційними органами. органами. Чи тут е, Рустем Умєров нам натякає на те, що спецтехноекспорт під е, керуванням ГУР мав корупційні ризики? Як ви це зрозуміли?
Ну, я так зрозуміла, так, що він натякає саме так, що під ГУРом спецтехноекспорт був корумпований, а він його забирає в МОУ і там він очиститься. От, але, ну, знову ж таки, Багато незрозумілих речей. Взагалі, то ці спецекспортери і спецтехноекспорт, і Укрспецекспорт, вони ж по оборонній реформі нашій повинні плавно відмирати і вливатися в АОЗ, в Агенцію оборонних закупівель. І натомість, бачите, вони продовжують лишатися такими острівцями, імперіями окремими, які і конкурують, напевно, за потоки з тою ж АОЗ, і не підлягають особливо що ніякому нагляду, ні громадянського суспільства, ні антикорупційної ради, ні наглядових. Ну, тобто, дійсно, там все дуже непрозоро, тому все, все там може бути.
Ну, пам'ятаючи про спецекспортерів, дійсно, що є дуже багато договорів, які не були виконані, тобто не були поставлені, не були поставлені ті, те озброєння, за яке вже були перераховані гроші, ну там тривають суди, це окрема взагалі велика тема. Я тут все-таки хочу повернутися до тих заступників, яких сьогодні міністр Умєров звільнив. По-перше, ну, я думаю, що велика частина нашої аудиторії взагалі не знає, чим вони займалися. От Станіслав Гайдер, так, Олександр Сергій, Юрій Джигір. Про Людмилу Дороган більш-менш зрозуміло, державний секретар. Чим займалися ці люди? І знову ж, я пам'ятаю, ви на самому початку нашої розмови сказали про те, що нібито до них самих не були озвучені претензії. А чому їх звільняють? А що вони роблять не так? В чому були їхні помилки, так, і що варто було виправити?
Так, і я це говорю з точки зору фідбеку, який я отримала теж від їхніх команд, від людей, які там працювали. Вони використовують таке словосполучення «несподівані рішення», тому люди не роз-, ну, розгублені, не розуміють багато людей логіки цих е, кроків. Е, я, чесно кажучи, сама детально не знаю, чим ці люди займалися. І більше того, ці люди, деякі з них були тільки призначені на посади, там ми говоримо про місяці, наприклад, от заступник міністра Гайдер, який займався реформою корпоративного управління. Я знаю, що він повинен був займатися очищенням від корупції державних підприємств, які знаходяться під Міноборони, і він збирався запускати процес обрання наглядових рад туди. Він, зокрема, хотів залучити там і громадянське суспільство. Це я єдине знаю про ці наміри. От, а інші люди, Яка доля, наприклад, цього заступника, який по міжнародці Балануци Олександра, я, я теж не розумію. Його тільки призначили, чи його теж хочуть звільнити, такі ходять чутки, чи...
Ви знаєте, я також це чув.
чи...
Також це чув, що от пана Олександра Балануцу також хочуть звільнити.
Е,
Але тоді, якщо, знаєте, подивитися, я зараз відкрив у мене перед очима керівництво міністра, міністр, мініс, Міністерства оборони, там, звичайно, на першому місці головноком, верховний головнокомандувач президент Зеленський, далі Умєров. Ну от ми вже бачимо, Джигира нема, Гайдера нема, Балануци, можливо, немає, скоро не буде. Олександр Сергій вже немає, Людмила Дараган вже немає. Тобто там залишаються щось там три людини. Про Джигіра, Юрій Джигир, він, судячи з усього, я бачив його інтерв'ю на Укрінформі, він займався там аудитом Міноборони, так, оцих фінансових, фінансових процесів. Відомо, що він був заступником міністра фінансів ще за прем'єр-міністра Олексія Гончарука це відбувалося. Але дійсно, станом на зараз, ну, незрозуміла логіка. Як мінімум, нам це не пояснюють. Знову перепитаю, чи мають нам пояснювати під час війни? Можливо, знаєте, настільки, ну, дотичне до війни відомство, що громадянам, ну, не треба знати, медіа не треба знати. Чи я тут не правий?
е, то я думаю, що е, хоча би було б добре, щоб він пояснив е, ці, цим людям, цій команді, тому що, е, знаєте, в чому проблема? Е, як знайти людей е, на державну службу, як знайти людей, які би хотіли працювати е, в Міністерстві оборони, якщо їх можуть звільнити і навіть не пояснити чому. І, можливо, їх звільнили тому, що вони не є частиною якогось близького так званого сімейного кола. Бо в нас так дуже часто буває, що є так звана така от команда чи сім'я називають, а є люди, які поза командою, поза сім'єю. І насправді не, не так уже важливо, хто об'єктивно має гарні досягнення, а хто ні. А лояльність – це набагато важливіше в цій системі. Хотілося б рухатися від цієї системи навіть під час війни, щоб в нас якась меритократія була. От, тому я думаю, що порядніше було би якось їм пояснити, щоб ті люди, яких зараз буде Умеров шукати в команду чи веде переговори з цими людьми, щоб вони мали стимул працювати на державу, а не на Умерова. Люди ж ідуть в міністерство працювати е, напевно ж, не на якусь людину. І, і тому ця мотивація має бути збережена.
Дійсно, ну от ви озвучили таку велику проблему, яка звучить не вперше в нашому ефірі, в тому числі, це те, що є, ну, негаразди з тим, щоб знайти людей, які б займали ті чи інші позиції. Ми розуміємо, що Міністерство оборони є одним з ключових. Наостанок, от буквально півтори хвилини у нас залишилося в ефірі. Якщо сформулювати головні питання, ну, підсумувати головні питання до міністра Умєрова, того, що він має зробити. Ви говорили про наглядові комісії, так, в агенціях, там агенція, Агентство оборонних закупівель чи державний оператор тилу. Ви говорили про те, що має бути оголошений конкурс на антикорупційну раду при Мінобороні. Чи ми щось забули?
Е, ну, так, оці дві речі для мене є зараз е, пріоритетними. І третя річ, яку би я сказала, це е, дуже важливо, що якщо він, чи то він звільнить цього нового заступника Балануцу, чи не звільнить, він повинен побудувати центр прийняття рішень по міжнародних питаннях, щоб була співпраця міжнародна чітко вибудована найближчим часом.
Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю аудиторії, Олена Трегуб, виконавча директорка громадської організації «Незалежна антикорупційна комісія», була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.